Ну що, Тарасе, справдились чи ні твої пророцтва, думи і пісні, твої слова, написані душею під тихою ранковою зорею? Якби ти жив, то написав би знову маленьким діткам пісню колискову. І про походи славні й трагічні, чи написав би заповіти вічні? Бо час настав, коли політикани воюють між собою, як тирани, у різні боки крутять возом, дишлом, щоб лиш на їхню користь знову вийшло. А люд простий і далі найметує, за землю свою з ворогом воює, збирає в торбу хліб, цибулю, сало і йде у світ шукати, що попало. Старі від болю і від злиднів сліпнуть, дівки до лексусів і джипів липнуть і віддаються дідові старому за кварту пива і чарчину рому. Малі без матерів, бо ті в прислузі, в Мадриді, Лісабоні і Калузі. Гарує батько, смокче оковиту, шукає щастя для сім'ї по світу. Ну що ж, Тарасе, напиши нам байку про нашу душу, вдягнену в куфайку, про наші сльози, співи, празники. Ти напиши про наші смітники. Ми всі читали про дітей нерідних, панів багатих, москалів негідних, про покриток, обман, нерівний шлюб і здирників попів і перелюб. Та, видно, ми нічого не навчились, бо знову у розпусті опинились. Ти напиши, Тарасе, як нам жити, як землю цю нещасну полюбити.